Друзі, вітаю на каналі Нашадача. Сьогодні перший день літа 2025 року, і в цьому влоговому відео я хочу показати, як виглядають квіти на нашій дачі, які ми щойно висадили. В природі все дуже швидко змінюється, боюсь щось не встигнути для вас занотувати, для того, щоб показати, як і що відбувається на нашій дачі. І давайте почнемо з квітів, які ми висаджуємо вже в горщики. Ось в цих горщиках вже другий рік поспіль ми висаджуємо пендоліно. Це такі охайні будуть рослинки ампельного типу, але пендоліно тримає форму, вона не буде звисатися сильно з горщику, а буде ось як такий капелюх чи як зачіска така красива. Два горщика у нас стоять в цьому місці. Зараз вони маленькі квіточки, але поступово будуть збільшуватися і, звісно, будуть виглядати ще краще. Ось такі красиві пендоліно. Вирощуємо з насіння. Переважна більшість квітів, які зараз будемо дивитись, вони вирощуються нами з насіння. Особливо хотів показати ось ці чудові півонії. Це Coral Sunset, трав'яниста півонія, яку ми висадили на дачі, як тільки придбали ділянку восени 23-го року. Одразу я замовив на Флоріумі декілька півоній, і ми їх посадили тієї осені. Тобто третій рік ці півонії будуть рости на нашій дачі. І в цьому році ми спостерігаємо вже на кущику ось таке рясне цвітіння. Дуже подобається нам сорт півонії Coral Sunset. Ось цей кораловий колір. Він такий ніжний, такий лагідний і такий красивий. Він ні з чим не зрівнянний, тому, звісно, ми готові доглядати цілий рік за цими рослинками, щоб навесні протягом нетривалого доволі часу побачити цю красу. Кущ у Coral Sunset вертикально розташований, пагони доволі міцні, але все ж таки для того, щоб він не розвалювався, як то кажуть, я зробив ось таку кругленьку по колу сіточку, яка його тримає від примх погоди, щоб він дійсно не виглядав розваленим. Давайте ще раз подивимось, як виглядає Coral Sunset. До речі, зараз вже на Флоріумі немає саджанців саме цього сорту, але багато інших, і в них саме зараз вже розпочався розпродаж, так що можете перейти і дуже багато красивих півоній можете подивитись, а за потреби замовити. А по промокоду "Нашадача" вам буде знижка окрема, мінус 10% на будь-які рослини з інтернет-магазину Флоріум. Давайте перейдемо ще до однієї півонії, яку я також замовляв на Флоріумі і висаджували також її Восени 22-го. Це зовсім інший сорт, він менший сам по собі, по сортових характеристиках, і менше квітів ми бачимо. Але сподіваємося, що на наступний рік ми на цьому кущику побачимо вже набагато більше квіточок. Розмір чудовий квітки, і дивіться, яка вона махрова, який колір, взагалі краса, краса красивенна. Клумби після тюльпанів ми вже звільнили. Ось там тюльпани росли, ось тут тюльпани росли. Навесні я показував, як вони квітували, але давайте ще раз згадаємо квітень і подивимось, як вони тут радували нас своїм цвітінням. Було дуже красиво, але ж тюльпани – це квітка, яка росте доволі обмежений термін по часу, і клумби вже звільнені, чекають наступних рослин. Будемо тут висаджувати невдовзі петунії та інші квіти. Ось вони чекають свого часу, коли в нас з'явиться дійсно час, щоб їх висадити. Петунія кущова, петунія ампельна, петхоа і деякі різні види. В основному ізі вейви. Ось така кущова петунія. Ось такі кущики, жовтий колір листя. Це із-за того, що у нас йшли дощі, а рослинки стояли на вулиці, і їх просто позаливало. І вони, трішки задуха була у них, у кореневої системи. Їм не вистачало кисню, і вони трішки почали хлорозити. Як тільки підсохнуть, як тільки ми їх висадимо, все зміниться одразу. Також багато ампельних квітів висаджуємо у вазони, але вони ще маленькі, тому не можуть нас вразити об'ємом і своєю красою повноцінно. Коли підростуть, то буде зовсім інший вигляд. Ось такі красені. І, до речі, якщо ми вже знаходимося біля полуниці, я нещодавно розповідав і показував, як вона захворіла сірою гниллю від дощів. Одразу після того, як повидаляли вражені хворобою частки рослинок, почистили все, ми простілили ще соломкою для того, щоб ягідки лежали на поверхні, краще вентилюються. І ось такий агроприйом застілання полуниці соломою зменшує ризики появи хвороби сіра гниль на 40-60%. Так що, друзі, якщо є така проблема, можете також замульчувати соломою. І, до речі, додатково ще будемо боротися. Я щойно отримав посилку від Тетяни Вікторівни з біопрепаратами, якими будемо проводити обробки як полуниці, так і огірків та інших рослин. Триходермін, біологічні препарати, вони не мають терміну очікування, можна вживати плоди в їжу майже одразу після обробки. Краще працювати з профілактичною такою метою, тобто заздалегідь до появи хвороби. Але вони і лікують також, зменшуючи ризики. Це триходермін. Давайте я коротенько покажу, що я замовив. Біплан М. Це для полуниці, будемо чергувати їх біплан і триходермін. Потім бітоксибацилін, це інсектицид від павутинних кліщів, колорадський жук і багато інших шкідників нашого саду. Боверин, інсектицид для захисту рослин, продуцент і так далі. Я посилання на них залишу в описі під цим відео. За кожен препарат можете перейти по посиланню, почитати більш докладно, не буду на цьому зараз акцентувати увагу. І Пентофаг С, біологічний фунгіцид. Ось три фунгіциди я замовив і два інсектициди від шкідників, а ці від хвороб. Так що, друзі, якщо не хочете хімію, то біопрепарати нам у допомогу. В цьому відео я не буду конкретно оглядати капусту цвітну, часник, перець чи цибульку, але хочу сказати, що днями будемо висаджувати томати. Завтра, я думаю, вже ось грядочка є тут під томати низькорослі, і грядочка ось ця. Вона поки що зайнята петунією, але ми ж її приберемо. Розсаду винесли на загартування. Вона стоїть тут, провітрюється, сонечко на неї впливає, на ніч можемо занести, але вдень хай вона тут трішки загартовується. І давайте ще хочу показати вам, по-перше, іриси зараз квітують незвичні, це називаються іриси сибірські. Подобається така краса? Дивіться, які вони дрібненькі на перший погляд, але за рахунок цього вони незвичні в порівнянні з іншими ірисами, яких дуже багато росте навколо нас. А ось ці, вони дуже красиві. До речі, також я їх замовляв на Флоріумі. Ось так вони квітують. Так що, якщо схочете, посилання в описі під відео, промокод «Нашадача», мінус 10% на будь-які рослини з інтернет-магазину Флоріум. І давайте перейдемо все ж таки до кальціолярії. Це квітка, яку я вам хотів показати і звернути вашу увагу. На жаль, кальціолярія квітує не дуже довго.
Тому у нас зараз є унікальна можливість з вами її подивитися. Ось сюди ми її висадили. Дуже незвична квітка, і я так думаю, що мало хто її вирощує, тому що вона квітує відносно недовго. Але краса, яку вона нам дарує за цей нетривалий проміжок часу цвітіння, вона того варта. Не любить прямих сонячних променів, погано їх витримує. Ми прибрали кальціолярію в затінок, хай стоїть тут. І дивіться, які кольори, які поєднання кольорів навіть на одній квітці. Називають їх чобітки також, дехто називає. І вони, як ви знаєте, якщо так на вітру, бачите, вони, я ось їх трішки так турбую. І зверніть на оцю увагу, як вона рухається, дуже красиво. І ось коли вони, як дзвоники такі, можуть рухатись. Ось така красивенна квітка. Вирощуємо з насіння, виростити неважко. Багато років ми її не вирощували, але колись раніше вирощували і згадали в цьому році за неї. Не можу обійти увагою ось ці чудові композиції в великих горщиках, які складаються із бакопи. Дивіться, яка красива квітка. Це квітка ампельна, вона буде трішки звисати з цих високих горщиків, але до землі вона не дійде, тим не менш буде виглядати дуже красиво. Чудові квіти, рослинка однорічна, дрібненькі ось такі і різних кольорів, але в нашому випадку це блакитний колір такий чи фіолетовий, дуже красивий, дуже такий, ну, як небо, як вечірнє небо, не знаю, дуже подобається. І зайцехвіст. Зайцехвіст – це злак, однорічник, вирощуємо з насіння. Ось на малюночку, як це виглядає, чому він називається зайцехвіст, я думаю, ви зрозуміли. І ось я вам хочу сказати з нашого власного досвіду, що позатому році ми вирощували зайцехвіст з насіння також, восени зрізали ось ці пагони з хвостиками, і вони в нас стоять в квартирі вже другий рік в якості композиції. Так що, друзі, зайцехвісти, якщо схочете, можна використовувати з двойною такою користю і влітку, коли вони ростуть і радують нас своєю красою у вазонах чи на клумбах, і взимку в квартирі як спогади чи нагадування за теплий період року. Ось тільки вчора отримали з Епіцентру, виписували в Епіцентрі, замовляли ось такі горщики.
Два штуки. Не знали, яка буде якість, замовили на вдачу, знаєте, і приємне враження, що наче якість непогана, вони так відносно міцні. На жаль, кольорової гами не було там достатньо, щоб обрати було з чого. Ось такі будуть ці надійні тримачі, ось такі, які будуть триматися за паркан. Ось, дивіться, я його так один вставив. І будемо вішати ось там на паркан, а їх засадимо ампельними якимись рослинками, хай ростуть. Ось що хотів показати вам в цьому відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. І, користуючись нагодою, хочу запросити вас підписатися на мій новий телеграм-канал, який так і називається «Нашадача». Посилання залишу в описі під цим відео, там дуже багато корисної інформації за вирощування рослин, яка не потрапляє в мої відео на Ютубі. Так що чекаю, переходьте, якщо сподобається, обов'язково підписуйтесь. На цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.